Привіт! Ось і обіцяна демонстрація. Зараз ми знаходимося на 17-му поверсі так званої новостройки. Також ми маємо ваги і предмет, який буде вашим незмінним атрибутом у студентському житті. Будемо перевіряти гіпотезу про зміну ваги при русі системи з прискоренням. Спочатку ми поїдемо вниз з 17-го на перший поверх. Це означає, що прискорення буде напрямлене вниз. Тобто маса, яку будуть показувати ваги, також буде меншою. Потім певний час ліфт буде рухатись зі сталою швидкістю, і маса на вагах повинна бути такою самою, як і в стані спокою. Коли ми вже будемо доїжджати до потрібного поверху, ліфт почне гальмувати, прискорення буде напрямлене вгору, і таким чином вага збільшиться, і ми побачимо на приладі збільшення маси. Спочатку зважимо предмет у стані спокою. Бачимо, що у стані спокою маса тіла приблизно 370 грам. Якщо прикинути, що G приблизно 10 метрів на секунду в квадраті, це означає, що вага тіла наразі приблизно 3,7 ньютона. Тепер викликаємо ліфт. Зараз ми починаємо рухатись вниз з прискоренням і бачите, що вага наша зменшилась. Маса, яку показують ваги, була мінімально 341 грам. Тепер ми рухаємось рівномірно зі сталою швидкістю, але трішки відбувається коливання, тому воно скаче, але у допустимих межах біля 370 грам. Незабаром наш ліфт почне гальмувати, і вага наша збільшиться. Покази збільшуються. Максимальне число, яке я встиг помітити, 422 грами. Запам'ятайте це. Отже, як ми побачили з нашого експерименту, ліфт стартує з меншим прискоренням, ніж гальмує. Пропоную вам розрахувати, яке ж насправді прискорення при старті ліфта та при гальмуванні. Та побачимось!